Друзі, камради, підписники і глядачі мого каналу, всіх вітаю. Зараз давно я вже не був на каналі, ніякого відео не випускав, але я вирішив зробити такий маленький вихід. Сьогодні я вирвався на пошуки. Не знаю, чи мені щось повезе, не повезе, але, друзі, не перемикаємо цього каналу, дивимося уважно. Я думаю, будуть цікаві екстремальні пошуки в гірській, напівгірській місцевості. Все, друзі, я поїхав. Добирання, звичайно, покажу, як я добираюся по цій дорозі. Тут зараз лютий, болото, тяжко їхати на мотоциклі. Все, поїхали. Так, друзі, нарешті ми приїхали на місце пошуку. Ось воно. Там далі є ріка. Ми зараз будемо ходити коло ріки, ось тут трошки походимо, а за рікою там були вже хати. Можливо, там будемо теж шукати. І там провіримо, можливо, там щось є. Так що, друзі, не перемикаємося. Я йду шукати, друзі, ставимо лайки. Друзі, в мене є знахідка. Неочікувано. Ну, от приблизно 3 метри від мотоцикла є сигнал цікавий, 93 чи 90. Я бачу монетку. Напевно, якийсь совєтик, а може і... Друзі, це крейцер. Капець, нормально. Перша знахідка монети. Давно так не знаходив. Щось пише навіть. Один крейцер, ага, вверх ногами. 1851 року. Вже такий трошки гниленький, але так як перша знахідка, дуже приємно, друзі. Так що, звичайно, з вас лайк, а я пішов шукати далі. Капець, знову друга знахідка. І ось там була перша знахідка монетка, а тут якась друга є. Напевно, гудзик. Стопудово. Воно. Так, це гудзик. Це гудзик Російської імперії з пушками. Так що, друзі, можете мене привітати. Давно я таких не знаходив. Видно, якийсь тут солдат сидів, і йому відірвалося від мундира. Теж ставимо лайк, я пішов далі.
Так, я зараз кручуся біля мотоцикла. І знову є сигнал цікавий. Зараз ми провіримо. Такий більш поверхневий. Скоріше за все, що це шмурдь. Якась, ну, кольорова. Можливо, гільза, можливо, ще щось. Але може бути і щось. Може бути і щось цікаве. Це зараз ми подивимося. Я вже бачу якийсь значок совєтський. Зірка. Совєтська зірка. Викидаємо мусор. Мусор. Все, йдемо далі. Так, є цікавий сигнал. Щось кольорове є, і то зверху. Я тут колись ходив, шукав трішечки. Але бачу, що я не виходжував тут. Не вибивав, як то кажуть. І знахідок було мало. Але зараз бачу, що є щось, якщо крутитися на одному місці. Що то в нас є, без поняття. Думаю, що можливо навіть і монетка, а можливо ні. Можливо, гільза. Багато варіантів є. Зараз подивимося. Можливо, о, це якась алюмінієва бляшка. Така штука. Друзі, є щось. Ось воно тут в грудочці, якась монетка вроді. Ага, цікава, якась мідна. Ох ти що, це царська монетка, друзі. Що то є? Одна копійка 1895 року. Года, точніше. Супер! Бомба! В гарному стані, все видно, все читабельно. Так що шукаємо далі, може ще буде. Все, ставимо лайк. Так, друзі, знов є сигнал. Ну, не знаю, то навряд ли що монетка. Але є щось цікаве. Щось кольорове. Забув включити. Тут в глибині є.
Хочеться монетку якусь здорову. Давай. Зараз перевіримо. Леусом. Ось тут. Що то може бути, без поняття? Щось глибоко. Не монета, значить. Якийсь бляхи кусочок. Або якась гільза. Щось є таке без цінності. Тобто просто кусок металюги якоїсь. От, і то побільше, бо монета на такій глибині металошукач не може її зачепити. Бачите? О, я ж кажу. Що то може бути? О, то якийсь кусок снаряду. О, бачите? Якась пайка тут є. Якась латунь. О. Беремо на металолом, друзі. Друзі, в мене є знову знахідка цікава. І це знову гудзик. І знову орлянка, так в народі кажуть. І вона знову на пушках. Так, на пушках. Значить, тут була царська артилерія. Пушкарі. От. І це от цей гудзик в досить гарному стані. Вушко є. Це означає, що тут було скупчення солдатів, які ходили тут і, можливо, тут губили, можливо, відривалось від одягу такі гудзики. Така класна штучка. Зроблю фото і покажу. Так що, друзі, шукаємо далі. Так, друзі, комради і підписники. Була одна орлянка, тут була друга, отут була друга орлянка, але маленька. І тут ще є один сигнал. Ось тут. Ось зараз викопаємо, подивимося. Можливо, це був спалений одяг. І за тому, що є багато гудзиків. Точно, 100%. Ось є ще одна орляночка. Така красива, загнутий вушко є, загнуте вушко, але воно є. Це вже добре. Сьогодні я, як сказати, виступаю не по монетам, а по орляночках, по гудзиках цікавих.
Певно, цілий кітель тут був, або цілий мундир. Потім вдома треба буде промити і зробити цікаву гарну фотографію. Не знаю, незамітно, то вроді без пушок, але воно є. Добре. І є ще збоку ще один сигнал, друзі. Зараз я його покажу. Ложимо збоку поки що це. Продемонструю. Реально він є чи немає, цікаво. Щось є. То буде такий маленький онлайн. Можливо, це не гудзик, а щось інше. Але все рівно цікаво, що то може бути тут. Що воно тут? Щось сигналить. Щось сигналить. Є знов. Знов є гудзики, знов з чорнотою, з якимось деревом, чи то з можливо, це залишки одягу, можливо, щось таке. Ну, це чорне. Ну, орляночки класні, бомбезні. Дуже подобається. І чисті. Я давно стільки не знаходив гудзиків царської Росії. Імперії, точніше. Блін, тут вушко відламалось, звісно. Напевно, воно вже перегнило. Так, добре. Знахідки ложимо в кульочок і йдемо далі шукати. Друзі, я вже тут перекопав таку нормальну яму. І попадаються все рівно на глибині ось тут гудзики, орляночки. От такі ось з орлами. Є з пушками, є без. Ну, цікаво, що тут було. Так що зараз будемо далі. Тут трошки розкопаємо побільше. Можливо, тут ще щось буде цікаве. Друзі, знайду, покажу. Не перемикаємо і ставимо лайки. Природа сьогодні дуже і погода теж захоплююча. Сонечко навіть є. Так, друзі, в мене попадаються якісь такі знахідки, я ще навіть такого ніколи не бачив. Якийсь такий дротик. На вигляд він як срібний. Але тут в кінці є різьба.
Що то може бути? Без поняття. Може, хтось знає, підкажіть. Що воно є? Ну, воно гнеться, дуже м'ягеньке. От. Ну, дуже похоже на срібло, дуже. Дуже от легенько протер, і воно зразу біле. Друзі, я не знаю, що то є. То якась... Я без поняття, навіть не знаю, як назвати, яким словом, друзі. Так що пробуємо зараз тут шурфанути. Знахідки покажу. Все, так, копаю і копаю, копаю і копаю. На глибині дуже багато вугля і попадаються гудзики. От. Знову є гудзик в чорному. Якби. Ну, я думаю, якийсь одяг палили, можливо, якийсь мусор, можливо, ну, не знаю, що тут ще могло таке бути. От. Але вони є. От, і багато. Я вже маю штук 10, напевно. Різних, з пушками і без пушок. От, так що будемо зараз знову продовжувати пошук. Попробуємо онлайн. О, ще є. Це реально, як то кажуть, кладуха чи розсипуха гудзиків по царизму. Цікаво, цікаво. Цікаво. Що там воно тут? Що тут таке? Якийсь залізний гудзик попався. Не знаю, не знаю, що це. Не можу уявити, може, там взагалі монета. Така гнила. Ні, це колечко. Це просто колечко залізне. Не получився фокус. О, що? Ще якесь залізо є. А, це пряжка якась. То 100% був ремінчик. Ремінчик від якогось протигазу, можливо. Можливо, ще щось. Можливо, ще щось. Ніхто не знає, що тут може бути тут. О, то ще якийсь ремінчик був. О, була би пряга, було би круто. Пряга, пряга.
Добре, друзі. Я зараз попробую ще щось тут підкопати, підшукати. Знахідки зараз покажу, тому що весь процес це дуже довго і багато займає часу. Ну, бачите, всякі речі попадаються, коробочки, всякі штуки. Щось цікаве, зроблю фото, покажу. А ми шукаємо. Так, дійшли ми до ріки. Зараз будемо пробувати її перейти через ось це дерево. О. Подивимося. Мало би бути міцне. По всіх параметрах дуже широке. Нормальне дерево. Воно хитається, але не тріщить. Це добре. Річка тече. Йдемо далі. Треба обережно, щоб не впасти в ріку. Бо зараз погода не настільки тепла, щоб поплавати. Добре, друзі, ріка перейшла, перейшли ми. Зараз пробуємо шукати, йти ближче до хатів, до поселення. Так, друзі, походив трохи, погуляв, пошукав, знайшов деякі цікаві знахідки, які вже ви, звичайно, побачили. Зараз буду пити чай, їсти канапку і збиратися додому. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Хто не підписався, підписуємося, ставимо лайки. А я поїхав додому. До зустрічі!